Коли вас просять про допомогу, допомагайте, чим би це не було. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір. Мене звати Катерина, і я нікого не втратила. Я звичайна цивільна, якій не байдуже. І дівчина сказала, що в цей вечір вона очікувала, що Хрещатик мовчатиме, і тут будуть не тільки ті, хто когось втратив, хто мають друзів, військовослужбовців, родичів і все решта. То я хочу вам сказати, що звичайні цивільні, які нікого не втратили, тут теж є. Ми щиро вдячні батькам військових за виховання. Ми дуже сильно поважаємо тих, хто втратив активну турботливу дитину. І я хочу, щоб ви знали про те, що нас об'єднує наша спільна мета і горе, і немає людей, і не повинно бути людей, які байдужі. І водночас, зі свого боку, я хочу всіх закликати до хвилини мовчання і віддавати шану кожного дня о 9 ранку. Не забувайте.